вісімнадцятого листопада – день народження Діда Мороза. Сьогодні в Росії офіційно відзначають день народження Діда Мороза. Який вік зимового чарівника достеменно невідомо, але точно більше двох тисяч років. Дату народження Діда Мороза придумали самі діти, оскільки саме вісімнадцятого листопада на його вотчині у Великому Устюзі у свої права вступає справжня зима і починаються морози. вісімнадцятого листопада тисяча шістсот двадцять шостого року у Римі папа Урбан восьмий освятив собор Святого Петра. Його будівництво почалося в тисяча чотириста п'ятдесят другому році на місці старої базиліки, зведеної над могилою апостола Петра, який прийняв мученицьку смерть у шістдесят четвертому році нашої ери за царювання імператора Нерона і, як тисячі інших перших християн, був розіп'ятий на хресті за свою віру. В тисяча вісімсот вісімдесят третьому році у США на пропозицію інженера-зв'язківця Стенфорда Флемінга запроваджено єдину систему визначення часу за поясами. Доти кожне місто саме встановлювало собі час. В тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році у Нью-Йорку відбулася прем'єра першого звукового мультфільму «Пароплавчик Віллі» з улюбленим усіма героєм Мікі Маусом. До цього Мікі Маус з'являвся у двох німих мультфільмах. вісімнадцятого листопада народилися. В тисяча сімсот вісімдесят шостому році Карл фон Вебер, німецький композитор, диригент, музичний критик, основоположник німецької романтичної опери. В тисяча сімсот вісімдесят сьомому році Луї Дагер, французький художник і винахідник, один із творців фотографії. В тисяча вісімсот двадцять восьмому році народився Джон Даун, ірландський і британський лікар, учений, який відкрив синдром Дауна. Тоді він назвав це захворювання монголізм. В тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році народився Михайло Водоп'янов, радянський льотчик, один із перших героїв Радянського Союзу, за порятунок екіпажу криголама Челюскін. В тисяча дев'ятсотому році народився Георгій Кістяківський, американський фізик і хімік українського походження, професор Гарвардського університету з тисяча дев'ятсот тридцять третього року, дійсний член Американської національної академії наук, пізніше її віце-президент. В тисяча дев'ятсот першому році народився Джордж Геллап, американський вчений-соціолог, журналіст, статистик, педагог, автор наукових методів вивчення громадської думки. В тисяча дев'ятсот двадцять третьому році народився Алан Шепард, американський астронавт, який здійснив у травні тисяча дев'ятсот шістдесят першого року п'ятихвилинний суборбітальний політ. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році здійснив політ до місяця як командир Аполлона чотирнадцять, п'ятий чоловік, який ступив на місяць. В тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році народився Ельдар Рязанов, радянський і російський кінорежисер, драматург, сценарист і поет, Актор, постановник популярних кінокомедій «Карнавальна ніч», «Бережись автомобіля», «Гараж», «Іронія долі» або «З легким паром», «Службовий роман», «Старі клячі», «Небеса обітовані» та інші. Народний артист ес ер ес ер, лауреат Держпремії ес ер ес ер тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року за фільм «Іронія долі». В тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році народився Михайло Муров, російський радянський співак та композитор. Його пісні «Яблоки на снігу», «Странная женщина». В тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році Давид Кіпіані, грузинський футболіст, півзахисник тбіліського «Динамо» та збірної ес ер ес ер, чемпіон ес ер ес ер в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, володар Кубка Кубків тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, кращий футболіст ес ер ес ер тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, надалі тренер, очолював збірну Грузії з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. В тисяча дев'ятсот шістдесятому році народилась Кім Уайлд, англійська поп-співачка. В тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році Оуен Уілсон, американський кіноактор, комік, знімався у фільмах «Незвані гості», «Школа виживання», «Шанхайський полудень», «Він, я і Дюпрі», «Голос блискавки Маквіна» у мультфільмі «Тачки». В тисяча дев'ятсот сімдесятому році народилася Пета Уілсон, австралійська акторка і модель, є виконавицею головної ролі в серіалі «Її звали Нікіта». В тисяча дев'ятсот сімдесятому році народився Олег Яковлєв, російський співак, соліст групи «Іванушки Інтернешнл».
Тополиный пух, жара, июль, ночи такие звездные.
За православним календарем вісімнадцятого листопада День Ангела відзначають Гаврило, Галактіон, Григорій, Іона.